Які трактори зараз найбільше у нас продаються? Перша — це булат 185 з триточковою навіскою, плуг, фреза в комплекті. Це найдешевша модель і сама найходовіша. Друга модель — це з триточковою навіскою булат Т25. Ну і сама ходова моделька — це в нас булат Т25 мастер. Ну він, правда, й самий дорогий. З триточковою навіскою, двохкорпусний плуг, фреза, передня, задня гідравліка, 3200 доларів з доставкою. 23 кінських сили, самі широкі шини. Доставляємо в будь-яку точку України без будь-яких передоплат. Або можливий обмін на ваш мотоблок чи інший, чи слабший, наприклад, мототрактор. Всі трактори йдуть з такою навісною системою. Можна без триточки, ну але функціонал трактора значно буде менший. Є дуга безпеки, є модні крила, є грузи на задніх колесах, є передній груз. Самий новий дизайн, такого ви не знайдете на ринку. Привеземо швидко, без будь-яких передоплат.